Так, доброго дня, друзі. Вирішив вам показати, як я закладаю тепличку. Парничок, верніше. Викопав таку яму. Сантиметрів п'ятнадцять соломи я вже накидав. А тепличку думав сразу так клеєн- клейонка накидати потім. Зробив таку кришу, відкриваю, щоб відкривалося. Ну, постояло, мокре в поту. Так. А тепер зараз візьму сюди, засиплю селітри кілограма два. Залью водою, а зверху земля в мішках. Навозив із ліса. Совітують взагалі брати землю не цю, що ти викидав, нельзя, а другу. Ну я возю з ліса з-під дерева. <clears throat> Дьорн зняв, щоб не було корінчиків. От таке. От таке закладаю тепличку чи парничок. А теплицю вже построю. Чуть перегодя вам потім сніму, покажу. Ну, сейчас, сейчас засиплю все землею, селітри, потім вам покажу, включусь. Так, друзі. Посипав я зверху соломи селітра аміачної. Засипав земелькою. Треба в ідеалі було просіяти через решту, бо як крупне решето, то крупне. Просійте, не буде грудочок, а мені таке. Тут такий в мене вийшов парничок, десь півтора на метр двадцять. Для себе табачка посію. Хватить. Ось така примітивна палка. Убрали. Закрили. І ось так. Придеться десь, каже, земельку десь убрати, некрасиво. І от таке от вийшло. Тут сонечко буде. Воно все плюс-мінус щільненько, все зроблено із хлама. Всі доски, бруски, рейка понавозено з свалки. Даже штапики, де прибита пленка, теж з свалки. І пригодилося. Діліться в кого, хто як заложує. Коментуйте, діліться, як ви ложите. Буде цікаво по- поч- почитати. Всім дякую, гарних урожаїв. А тут буде табачок.